Під артобстріл потрапила Мирівська громада. В одному з сіл пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця і газогін. Люди не постраждали. І наші оборонці знищили над Павлоградським районом ворожий шахед. Ворог вночі атакував територію України 23 ударними дронами. 18 з них знищили сили ППО. Також збили і ракету Х-59. На Луганщині палає нафтобаза ворога. Окупаційна влада заявляє про удар безпілотника в Луганську. На кадрах, які з'явилися у соцмережах, видно потужну пожежу та дим. СБУ затримала агента ФСБ, який скоригував ракетні удари по Києву 31 грудня минулого року. Нагадаємо, тоді росіяни вдарили по корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ворожим поплічником виявився 40-річний киянин. Він оформив статус волонтера та виїхав до Росії через треті країни. Співробітникам ФСБ заявив про готовність співпрацювати, а потім передавав координати дислокації ЗСУ, які були атаковані росіянами із повітря. З Москви зловмисник повернувся в Україну для збору розвідданих. Він самостійно вів спостереження та фотографував об'єкти під час прогулянок Києвом. А на Житомирщині втемно використовував своїх родичів, які там проживали. Тепер зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Про Дніпро. У зв'язку зі змінами терміну виконання першого етапу ремонту трамвайного переїзду, відкриття автомобільного руху проспектом Дмитра Яворницького у бік залізничного вокзалу планується о 20:00 5 грудня. У разі інших змін Департамент транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради повідомить про них додатково. Тепло буде за будь-яких умов. В одній із міських котелень проводять ревізію обладнання та готують до роботи резервний насос. Для чого це потрібно, тепловики розповіли моїм колегам.
Підтяжка ременів, заливання олії. Олег ретельно готує резервний насос в одній з міських котелень до експлуатації.
Ми зараз усилюємо сальники для того, щоб менше був розход води. Підтягуємо ремні з'єднання.
Він стане у нагоді у разі зупинки основного.
В зв'язку з тим, що можливі аварійні ситуації по відключенню працюючого обладнання, повинно підключатися резервне.
Своєчасне технічне обслуговування – запорука якісного теплопостачання у домівки дніпрян, кажуть тепловики. Саме тому ревізію обладнання котелень проводять регулярно, аби в оселях всіх мешканців міста було тепло.
Безкоштовна терапія та тестування. У Дніпрі працює міська комплексна програма боротьби з ВІЛ. Як пройти тестування, з чого складається терапія та де її отримати, в матеріалі моїх колег.
Кожного дня до цього міського центру приходять люди, аби перевіритись на СНІД. У Міжнародний день боротьби з цією хворобою ми теж зробили безкоштовний експрес-тест.
Тестують одночасно на 4 інфекції. Це ВІЛ-інфекція, гепатит Б, С та сифіліс.
А ми що саме? Чи тільки на...
Комбінований він один на...
Тобто я зараз ще дізнаюсь і інші, так?
Да, да.
<laughs> Свої. А, зовсім не відчула.
Оце і все.
Процедура займає 20 хвилин, і вона безболісна. А для тих, хто боїться уколів, мають альтернативу.
Є такі сейфбокси, коробки, в яких можна їх замовити безкоштовно. Сам тест безкоштовно, але людина, яка замовляє, вона оплачує доставку.
Тест беруть зі слізової оболонки рта, зранку на пустий шлунок. Достовірність такого дослідження 99%. Зараз на обліку в міських медичних закладах понад 9 тисяч ВІЛ-інфікованих. Лікарі кажуть, виявити хворобу можна у будь-якому віці. На їх пам'ять є випадки і у 4, і у 83 роки.
3 роки тому назад, це йому 83 роки. Чоловік, який був інфікований статевим шляхом, після того, як померла його жінка, він до нас звернувся і був обстежений, і результат у нього був позитивний. Він на сьогоднішній день приймає ліки, стан його задовільний.
Наразі 97% інфікованих проходять безкоштовне лікування. Терапія складається з однієї таблетки, яку приймають раз на день. Вона блокує розвиток ВІЛ-інфекцій. Через 3 місяці інфікована людина вже не може заразити іншу. Але хворий все ж має приймати ліки все життя, інакше вірус прогресуватиме.
В рамках комплексної програми здоров'я населення міста Дніпра були закладені кошти на заходи профілактики і виявлення ВІЛ-інфекції. Наразі ми закупуємо за кошти міського бюджету реактиви, реагенти, швидкі тести для виявлення ВІЛ-інфекції, лікарські засоби для лікування інфекцій.
За цей рік обстеження пройшли майже 75 тисяч містян. З них 1,5% виявились ВІЛ-позитивними. Майже всі вони вже лікуються та продовжують повноцінне життя.
Святий Миколай прийде і до бійців ЗСУ. До того ж, 6 грудня ще й День Збройних сил України. У свято діти Дніпра не змогли залишити захисників без уваги, тому підготували для них презенти. Скільки пакунків вдалося зібрати та що діти туди поклали? Дивіться далі.
Поліна та Софія – десятикласниці. До подвійного свята ЗСУ та Миколая підготували подарунки власноруч.
За свої кишенькові гроші ми купували різні смаколики, чай, каву, печиво та шкарпетки. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це підтримує наших воїнів та надає їм більшої сили для перемоги.
На листівці я писала слова побажання, щоб побільше було здоров'я, щоб вони берегли себе, бо вони дають нам змогу жити і не хвилюватися за наше майбутнє.
До акції долучилася і малеча. Людмила навчається у четвертому класі. Для воїнів підготувала малюнки та поробки.
Я малюю для ЗСУ соняшник, щоб у них був гарний настрій.
Всі 154 школи Дніпра вирішили зробити свято для військових. За 2 тижні вдалося зібрати майже 8 тисяч пакунків.
Беру до рук, а тут сердечко. І дитячою рукою написано «Повертайся живим». Ось такі обереги одна зі шкіл вкладає. Рідна хата чекає солдата. Кожна скринька, вона до сліз, до сліз. От, наприклад, ось такі анголята, охоронці.
Основна ідея – порадувати кожного захисника персональним подарунком, створеним маленькими українцями з великою любов'ю.
Уже в мережі можна бачити подяку від них, відео, фото, ось ці, що підтверджують, що вже отримали ось ці обереги і скриньки.
Акція ще триває. Ті подарунки, які не встигнуть передати до 6 грудня, надішлють військовим до Різдва.
Повнокупольні мультфільми, інтерактивні локації та ігри наукової тематики. У Дніпровському планетарії «Ноосфера» стартував новий сезон. До нього для відвідувачів підготували унікальні цікавинки. На прогулянку космічним простором вирушила і наша знімальна група.
Подорож до зірок у середмісті Дніпра. Два нових повнокупольних мультфільми створили у планетаріум «Ноосфера». Перший – «Космічні вихідні. Новий дім». Це захоплююча подорож двох вірних друзів сонячною системою у пошуках планети або супутника, де можна заснувати поселення людей.
Впродовж перегляду цього фільму ми поміркуємо, де є придатні умови для заснування поселень і що потрібно зробити, аби ці місця стали придатними для нашого життя.
Другий – «За небокраєм. Велике космічне прибирання», присвячений проблемі космічного сміття.
Ми разом дізнаємося, звідки в космосі береться сміття, чому його дедалі більше і як можливо розв'язати цю проблему, в тому числі подбавши і про довкілля на нашій планеті Земля.
«Ноосфера» – єдиний планетарій в Україні, який створює такі мультфільми. Цьогоріч картини підкорювали міжнародного глядача на трьох фестивалях у Чехії, Німеччині і США. Окрім цього, до зимового сезону тут оновили декілька локацій. Серед них єдина в Україні – Марсова зона.
Це окреме приміщення, яке ми присвятили планеті Марс, її колонізації, її вивченню і взагалі розвитку наукової сфери саме в направленні колонізації Марсу.
Тут можна ще й приміряти роль астронавта та відчути себе тією самою людиною, яка першою ступить на поверхню червоної планети.
Він тримає у руках планету Землю, бо лише відлетівши від нашої планети, людство зрозуміло, що наша планета знаходиться лише в наших руках і доля Землі залежить виключно від людства. В нас додались макети супутників Марсу, це Фобос і Деймос, це два його супутники, які навколо нього обертаються. Також тут знаходиться наукова експозиція, за допомогою якої можна дізнатись, які у Марса є супутники, чи є на Марсі вода, де вона там знаходиться, як люди її шукають, чи можливо життя на Марсі, як його будуть колонізувати і навіщо це потрібно. Це проєкт Марсової колонії. На нашу думку, так будуть виглядати перші поселення на планеті Марс. І він, до речі, доволі детальний. Тут видно модулі для життя, видно, де люди будуть вирощувати собі харчі. Тут є сонячні панелі та вітряки для того, щоб виробляти електроенергію, і також є бурові установки для того, щоб видобувати корисні копалини. Це макет марсоходу, він виконаний в довільній формі, він не науково достовірний. Він у нас тут стоїть для того, щоб віддати дань поваги усій техніці, яку людство відправило в космос, щоб вивчити Місяць, Марс, Юпітер, інші планети Сонячної системи і об'єкти поза межами нашої системи. Ця частина нашої наукової експозиції присвячена космічній екології, і вона розкриває такі теми, як сміття на орбіті нашої планети, вичерпання корисних копалин на Землі, світлове забруднення, через яке на нашій планеті з кожним роком видно все менше і менше зірок. І також у нас є окрема наукова експозиція про сміттєвий континент, який створило людство в нашому океані.
Біля кожної такої наукової експозиції є інтерактивний планшет з грою. Вони тематичні та пов'язані з інформацією на стендах.
Очень интересно узнавать что-то новое. Будто видишь что-то впервые, так интересно все выглядит. Вам разрешают все потрогать, рассмотреть поближе все, там, поделать что-нибудь.
Даже мені тут цікаво. Я доросла, але дуже цікаво.
Ознайомитися із оновленою експозицією можна до червня 2024 року.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Через проведення ремонтних робіт на теплорозподільчому пункті тимчасово знижено тиск або повністю відсутнє водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Воду подадуть після завершення усіх робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 96 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, аварійних дерев та вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі.
Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло 11 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. Про приємне: за минулу добу в місті народились 12 немовлят, 6 дівчаток і 6 хлопчиків. На цьому випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі і бережіть себе.